Сьогодні у відео американський колісний бронетранспортер MaxxPro. Дивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, чи здатний він зберегти життя в умовах наступу, наскільки сильною є його броня, що може його кулемет та чи втримає MaxxPro пряме влучення з танкової гармати. Історія MaxxPro починається з дві тисячі сьомого року. Старі бронетранспортери, що стояли на озброєнні Америки, вже не відповідали умовам боїв у Іраку та Афганістані. Тоді армія США почала шукати нові броньовані транспортні засоби для своїх військових операцій. Компанія Navistar Defense запропонувала свій варіант броньовика. За основу для нього була взята комерційна модель вантажівки International сім тисяч. За декілька місяців інженери компанії розробили броньовану кабіну та шасі для вантажівки. Під час створення MaxxPro важливою була технологія бронювання кабіни, яка складається з шарів сталі та кевлару, що забезпечує високий рівень захисту від вибухів, при цьому незначно підвищуючи вагу транспортного засобу. Інженери Navistar Defense створили спеціальний випробувальний майданчик, де вони проводили вибухові тестування, після чого ретельно вивчали реакцію броні на вибух і вносили необхідні покращення до конструкції. За рахунок цих покращень броньовик отримав феноменальний рівень захисту. Крім того, під час створення MaxxPro були враховані потреби військових, які мали б використовувати його безпосередньо в бою. Інженери приділяли особливу увагу можливості машин використовуватись в різних умовах, її маневреності, а також комфортності для екіпажу. Після проходження тестів прототипом компанія Navistar Defense отримала контракт на виробництво двох тисяч двохсот сорока чотирьох одиниць MaxxPro для армії США. Серійне виробництво почалось у листопаді дві тисячі сьомого року, а вже в липні дві тисячі восьмого перші MaxxPro були доставлені в Афганістан. Загалом було побудовано дев'ять тисяч таких бронеавтомобілів, двісті сорок з яких вже перебувають на захисті України. MaxxPro відноситься до першої і другої категорії захисту стандарту НАТО STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять. Для більшої вантажопідйомності MaxxPro виготовляється з подвійними задніми колесами. Захищений панцирний корпус з V-подібним дном монтується на незахищеному шасі International сім тисяч. V-подібна форма днища спрямовує силу вибуху в сторону від кабіни, в якій перебуває екіпаж машини. Шасі витримує вибух сім кілограмів тротилу без значних пошкоджень. Його збирають з доступних комплектуючих, що забезпечує швидкий ремонт і технічне обслуговування. Захищена капсула бронетранспортеру не має зварної конструкції, бронеплити натомість закріплені гвинтами. Важливою особливістю MaxxPro є його модульна конструкція, що дозволяє швидко та ефективно замінювати частини та компоненти бронетранспортера. Це дозволяє знизити час на ремонт та пришвидшити час готовності до бойових дій. Броньовик має вагу біля п'ятнадцяти тонн та висоту в три метри. Задля запобігання перекиданню на ньому встановлена система електронного контролю стабільності. MaxxPro має на борту три члени екіпажу та може перевозити шість повністю екіпірованих солдатів. Є також довші версії, що можуть перевозити до десяти десантників. Зверху над корпусом розташована броньована напіввідкрита башта з кулеметом, що може повертатися на триста шістдесят градусів. Туди можуть бути встановлені кулемети калібром сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів, що можуть підніматись або опускатись в залежності від потреби за допомогою вбудованої гідравлічної системи.
При наступальних діях з кулемету ведеться шквальний вогонь по позиціям ворога, щоб той зменшив інтенсивність свого вогню. Також висадка десанту з броньовика супроводжується кулеметним вогнем для прикриття. За потреби на MaxxPro може бути встановлений протитанковий ракетний комплекс. Під капотом у MaxxPro чотирихтактний дизельний двигун з турбонаддувом і прямим електронним вприскуванням. Це потужний, продуктивний, надійний та водночас економний для свого об'єму двигун. Він має потужність у триста тридцять кінських сил та може гнати бронетранспортер зі швидкістю сто п'ять кілометрів в годину на відстань у шістсот п'ятдесят кілометрів на одній заправці. Броньовик також може проїхати водойму глибиною в дев'яносто сантиметрів без жодної підготовки. У якості додаткового оснащення MaxxPro має лебідку, що встановлена в передній частині автомобіля. За допомогою неї можна як витягнути себе із грязюки, так і буксирувати інші транспортні засоби. Шасі International сім тисяч було розроблене спеціально для військових та комерційних потреб. Основною його перевагою є надійність та висока прохідність. Шасі має багато гнучких опцій та може бути легко модифіковано для відповідності різним вимогам. За рахунок цього MaxxPro може їздити не тільки по дорогам, але й по нерівній та складній місцевості. І навіть в умовах, коли будуть пробиті всі колеса, бронемашина може їхати зі швидкістю до сорока кілометрів на годину. Всередині кабіни MaxxPro має систему вентиляції та очищення повітря. Кабіна була розроблена таким чином, щоб забезпечити комфортні умови для екіпажу навіть під час проведення довготривалих військових операцій. Всередині є достатньо простору як для екіпажу, так і для додаткового обладнання та особистих речей. Система зв'язку в кабіні забезпечує надійний зв'язок екіпажу з командуванням. Крім того, у кабіні є додаткова система електроживлення, яка дозволяє заряджати електронні пристрої та забезпечує необхідну роботу обладнання. Вікна кабіни виготовлені з високоякісного бронескла, що забезпечує надійний захист від осколків та куль різного калібру, зберігаючи можливість спостереження навіть в моменти, коли по вас стріляють. Кабіна також обладнана системами захисту від хімічних та біологічних загроз. Є, правда, і єдиний мінус.
Единственный минус, единственный, подлокотника.
Тепер до найцікавішого у MaxxPro, а це його броня. Вона багатошарова, товста та виготовлена з високоякісних сучасних матеріалів, таких як кевлар, керамічні пластики та борид кремнію, що має високу стійкість до пробиття та здатність розсіювати енергію від удару. Кругова товщина броні становить до тридцяти міліметрів, а двері мають товщину в п'ятдесят один міліметр. Всередині броня має колючу структуру, обтягнуту кевларом, що сприяє розсіюванню ударної хвилі та захищає від розльоту осколків. За роки свого існування з дві тисячі сьомого року можна навіть сказати, що MaxxPro неповнолітній.
Та він вже допоміг врятувати сотні життів у військових операціях по всьому світі. Є безліч випадків в Афганістані та Іраку, коли MaxxPro наїжджав на потужні вибухові пристрої, а в Україні і на противотанкові міни, і навіть після цього продовжував брати участь в бойових діях. Показовим є випадок в Ірані, коли броньовик був атакований протитанковою ракетою, внаслідок чого весь екіпаж вижив та не зазнав важких травм. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час французької місії в Малі MaxxPro був атакований з ер пе ге. Тоді ракета пробила скло та не змогла пробити броню за ним. Всі члени екіпажу також залишились неушкодженими. Війна в Україні також показала надзвичайну ефективність та захищеність MaxxPro, який же врятував життя не одного десятка наших воїнів. Я щось сказав про показовий випадок його броні в Ірані? Забудьте і слухайте це. Один і той самий MaxxPro в боях за Україну витримав пряме попадання з російського танку калібром сто двадцять п'ять міліметрів в один борт і на додачу удар з протитанкового ракетного комплексу в інший борт, внаслідок чого увесь екіпаж залишився живий та неушкоджений. Якщо вам сподобалось дане відео, то підписавшись на мене, ви побачите ще багато цікавого у нових відео. Підтримати канал також можна гривнею, в описі до відео буде моя карта Монобанк.
Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать тысячу долларов и больше. Я буду молиться прямо с елеем, э, елеем помазывать их и возлагать на них руки.
А усі донати будуть зачитані в наступних відео. В заключення скажу, що MaxxPro – це дійсно сучасна бронемашина, яка допомагає захистити життя військових в умовах сучасної війни і значно посилює наступальний потенціал. А ще значніше посилює наступальний потенціал український оперативно-тактичний ракетний комплекс Грім два. Посилання на відео про нього зараз на екрані. Дивись і ти дізнаєшся, на які дива він здатний та як далеко може рости бавовна. Усім дякую за перегляд, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні!